Продовження. Батько повернувся додому дуже пізно. На жаль, і дочекатися на рішень вони не змогли. Усі, крім Джуліана, вже полягали, та й він, коли вже вкладався, не міг ще нічого повідомити друзям. Джуліан зазирнув до відпочивальні дівчат і сказав. Батько втомився, він зараз вечеряє, і мама не хоче діставати його розмовами, доки він не відпочине. Усе відкладається до завтра. Наразі нам не пощастило. Дівчатка тяжко зітхнули. Як можуть вони заснути, коли в голові витають солодкі думки про фургон? А в реальності невідомо, чи дозволять їм поїхати. От такої, сказала Джорджа. Я тепер точно не засну. Злізь із ноги, Тіме. Така спека, а тут ще ти. Уранці на дітей чекала добра новина. Вони були цього разу дуже пунктуальні і з надією посідали за стіл. І Джуліан вичікувально дивився на матір. Вона усміхнулася до нього і мовила. Ми з татом усе обговорили. І він? Він не заперечує проти ваших мандрів. Вам буде корисно пожити самостійно. Щоправда, вам знадобиться два фургони, а не один. Мамуню, але Добі два фургони не до снаги, сказала Енн. Ми орендуємо ще одного коня, мамо? Спитав Джуліан, а тоді до батька. Татуню, красно дякуємо за дозвіл. Це так класно. Супер, додав Дік. Блискуче, сказала Джорджа і збуджено почухала Тіму голову. Коли рушаємо? Завтра? Звісно, ні, мовив Джуліан. Треба ще орендувати фургони, позичити коня, спакуватися. Багацько роботи.
Їдьте наступного тижня, а я маму заберу з собою на північ, сказав йому батько. І нас це дуже влаштовує. Кухварці надамо відпустку, а ви щодня нам надсилатимете листівку, як вам ведеться і де ви перебуваєте. Неймовірно, сказала Енн. Мамуню, в мене на радощах апетит пропав. Ну, а якщо ідея з фургоном так на тебе впливає, тобі ліпше буде залишитися вдома, сказала мама. Енн одразу почала похапцем їсти пшеничні подушечки, і апетит повернувся. Не йметься віри. Два фургони, двоє коней, спати у двоповерхових ліжках, готувати їжу просто неба. Джуліане, ти розумієш, що вся відповідальність лягає на тебе, зауважив батько. Ти вже дорослий і маєш бути відповідальним. Усі муситимуть здаватися на твою волю. Добре, тату, загордився Джуліан. Усе буде гаразд. Тімі теж порядкуватиме, сказала Джорджа. Він такий же відповідальний, як Джуліан. Аф, сказав Тім, почувши своє ім'я, і загупав хвостом по підлозі. Ти лапуня, Тімі, сказала Енн. Я буду завжди тебе слухатися. І Джуліана теж. Дурненький, сказав Дік і погладив Тімі по голові. Нас без тебе не відпустять. Ти наш найголовніший захисник. Безперечно, без Тімі ніхто вам їхати не дозволить, сказала мати. Коли він поруч, ми спокійні. Усе це дуже бентежило. Після сніданку діти пішли обговорювати події.
Я за те, щоб їхати фургоном у гори, про які казав хлопець. Іде в долині озеро, і там таборитись, запропонував Джуліан. Та й товариство там буде цікаве. Ми зупинимось віддалік табору циркачів, бо їм може здатися, що чужі люди встромляють свого носа. Але ми однаково зможемо побачити, як вигулюють слона і школять собак. А ще ми потоваришуємося з Ноббі, запалилася Енн. Мені він сподобався, а від його дядька триматимемося подалі. І як лишень такий неприязний чоловік може працювати головним клоуном у цирку? Цікаво, де й коли мати домовиться про фургони, кивнув Джуліан. Яке ж це буде диво, коли ми їх нарешті побачимо? Ходімо й розкажемо про все Добі, зауважила Енн. Він теж зрадіє. Дитино, він же ні слова не втне, сказала Джорджа. Проте вона однаково пішла з Енн, і незабаром Добі слухав розповідь про дивовижні плани на канікули. Він і справді зрадів, що братиме в цьому участь.
Буде продовження.